Всіх вітаю! Мене звати Яркіна Юлія, я психолог, практичний та психоаналітик в процесі становлення. Якщо ви вперше дивитесь мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, а також подивіться ті відео, які вже виходили на моєму каналі. Я хочу сказати, що я тут знайомлю вас з психоаналізом. Я розповідаю про те, як працює психоаналіз, кому він може допомогти, що цікавого можна дізнатися про себе в психоаналітичному процесі. Я дуже сподіваюся спокусити вас на цю цікаву роботу, тому що психоаналіз допоміг мені, і тепер я хотіла б, щоб якомога більше людей могли скористатись цим терапевтичним методом для того, щоб покращити своє життя або, можливо, усвідомити те, що стоїть за тими проявами, які заважають зробити своє життя краще, самопочуття краще, або навіть іноді змінити своє розуміння того, що сталося з вами і в, що повпливало на те, як будується ваше життя сьогодні. Сьогоднішня тема – це тема симптома в психоаналізі, тому що, мені здається, дуже часто зараз в поп-психології транслюється ідея про те, що симптом треба прибирати. Зазвичай люди приходять в роботу в кабінет психоаналітика вже з якимись запитами. Ці запити, в принципі, можна розглядати як певну симптоматику, яку людина приносить в процес роботи. Але психоаналіз не прибирає симптом. Психоаналіз досліджує симптом, психоаналіз розглядає симптом як спосіб кожної окремої людини впоратись з чимось, що вона не усвідомлює. В принципі, з цих е, розумінь, з цих е, усвідомлень починав розробку своєї теорії психоаналітичної Зігмунд Фройд. Тому всі психоаналітики, вони спираються на цей концепт, концепт того, що ми симптом не прибираємо. В нас немає задачі прибрати симптом, тому що кожен психоаналітик добре розуміє, що психіка зробила це для того, щоб захистити людину від чогось ще більш небезпечного, або це просто єдиний спосіб впоратися з чимось, з чим людина впоратись не може. Тому якщо ми приберемо симптом, якщо ми будемо націлені, якщо в нас на меті буде те, щоб ми сто відсотків прибрали симптом якомога швидше, то може статися так, що в деяких ситуаціях людина свій симптом, з яким вона приходила, і зараз я наведу якісь приклади, вона позасвідомо перетворює на щось інше. Тобто той симптом, який був початково, може завжди перетворитися в щось інше, більш небезпечне. Наприклад, ми можемо взяти з вами антидепресанти. Антидепресанти або якісь протитривожні засоби, пігулки – це ті способи, за допомогою яких якраз симптом і прибирається. Іноді це дуже корисно, особливо якщо людина знаходиться в якихось гострих, якщо людина пережила якийсь сильний стрес, і якщо її психіка самостійно не може впоратися з цими станами, то тоді такі способи неймовірно важливі, їх треба використовувати. В одній із своїх робіт по, про неврози, а конкретніше в роботі про сексуальність, Фрейд е, говорить про те, що він фантазує про те, що м, можливо, колись а, лікарі нарешті створять якісь а, пігулки, які будуть а, допомагати психоаналітику, доктору для того, щоб пацієнт зміг зняти ці гострі реакції і далі працювати з своєю проблематикою. Але наразі, мені здається, дуже часто, мені здається, що зараз в сучасному світі дуже часто антидепресанти та інші пігулки, які можуть прописувати психіатри або психотерапевти, вони можуть використовуватись трошки в іншому сенсі. Що я маю на увазі? Що це, ну, відбувається така підміна, підміна е, того е, симптома, з яким спочатково людина приходить. Тобто вже вживання пігулок, воно може перетворитись також на симптоматику. Це дуже індивідуальні такі історії. Але повернемося до симптому. Що ми називаємо симптомом? Симптом – це може бути психосоматичний прояв. Симптоматикою може бути якісь дії, які людина позасвідомо робить для того, щоб життя не змінювалось. Симптомом можуть бути прояви якоїсь агресії, якоїсь емоційної, нерегулятивної такої історії. Дуже багато всього. Абсолютно все, що відбувається з людиною кожного дня і що заважає людині любити, займатися сексом, дружити, будувати стосунки та працювати, це все можна називати симптомом. Тим паче, що ми всі знаходимося і живемо в дуже стресовому стані, який пов'язаний з війною. Симптоматика зростає, симптомів стає дуже багато. І саме в психоаналізі симптом розглядається як те, що ми досліджуємо, а не прибираємо. Якщо людина приходить з тривогою, ми досліджуємо тривогу. В процесі цього дослідження цей симптом цілком може піти або змінитися на щось більш прийнятне для саме конкретної індивідуальної ситуації та людини. Але ми не підходимо до психоаналітичного процесу з метою щось покращити на погляд окремої людини, да, психоаналітика, який сидить в своєму кріслі і має уявлення про те, що краще, що не краще. Ми підходимо до симптому з усією суб'єктивністю, яка має місце для кожної окремої людської істоти, для кожного окремого суб'єкта, для кожної окремої особистої історії, яка склалась саме так, саме з вами, і немає жодної, яка може це повторити, тому що особиста сімейна історія, ваші батьки, ваші сіблінги або е, ваші стосунки з оточенням – це все щось неповторне, це все щось, що психічно має відбиток тільки на вас. Саме тому психоаналіз вважається дуже глибинним методом, тому що він вивчає, чому саме з вами, чому саме таким способом разом з вами вивчає психоаналітик, досліджує, сталося саме те, що сталося, збирає пазли вашого особистого життя в одну цілісну картину, на яку крізь час можна подивитись і зрозуміти, або хоча б усвідомити, що саме трапилось і чому все саме так. Іноді буває так, що щось неможливо змінити. І психоаналіз – це також той метод, який допомагає прийняти те, що щось може лишитись незмінним. Тому що в нашому сучасному світі, в світі тотальних покращень, іноді до психоаналітиків, до психотерапевтів приходять для того, щоб себе покращити. І знову ж таки дуже цікаво досліджувати в цьому процесі, покращити для кого, покращити навіщо і покращити чому, чи є це бажання. Я всіх вас запрошую досліджувати свої симптоми за допомогою тих людей, які розуміють і знають, як працюють психічні механізми. Під моїм відео ви знайдете посилання на групу «Психоаналітичний простір». Це група молодих е, психоаналітиків, які закінчили Міжнародний інститут глибинної психології, який є першим в Україні, який е, відродив психоаналіз. В нашій групі всі психоаналітики вже практикуючі, вони мають дозвіл на практику. Хтось працює з парами, хтось працює з дітьми. Обов'язково зайдіть, ознайомтеся по посиланню і обирайте свого псих-, психо, для того, щоб досліджувати свої власні симптоми і не спиратись на досвід якихось людей, які ніколи не проживали ваше особисте життя, які ніколи не знали, що ви відчували, що в різні періоди вашого життя ставалося з вашими батьками, з вашими сиблінгами, як це все склалось саме в той шлях, який ви зараз йдете. Дуже вам дякую за увагу. Не забудьте, будь ласка, підписатися, лишити коментар, передати це відео тим, кому воно може бути цікаве та потрібне. До зустрічі наступної п'ятниці!